Доброго дня, шановні друзі! Ми продовжуємо крокувати Миколаївщиною. Сьогодні ми завітали до Очаківської міської громади, привезли багато консервів та тактичні медичні рюкзаки. Продовжуємо працювати на благо України. Слава Україні! Разом до перемоги!
Від Очаківської міської ради висловлюємо велику подяку фонду «UMCOR» за надану допомогу. Для нас зараз є дуже актуальним надання продуктів харчування для мешканців нашої громади, а також медичного обладнання і іншого, серед яких також будемо раді, якщо будуть будівельні матеріали для відновлення пошкодженого майна і все таке інше, що з цим пов'язано, оскільки наша громада знаходиться в зоні зараз активних бойових дій, майже щодня відбуваються обстріли, і ми знаходимося, скажімо так, в постійній напрузі від цього і раді будь-якій допомозі від наших благодійників.